Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на каналі, на своїй маленькій кухонці. І сьогодні я хочу приготувати досить таки ситний і досить таки бюджетний осінній салатик з курячих сердечок. Для того, щоб приготувати салат, нас, нам власне потрібні такі інгредієнти, як самі сердечка, яйця, майонез, квасоля. Квасолю можна замінити зеленим горошком, огірки квашені, можна мариновані, я взяла квашені, і цибулина синя, також пучечок зелені. Друзі, найперше нам потрібно, звичайно, перекинути у друшлячок сердечка і гарно їх вимити. Вимити і вичистити. Да, відрізати оці трубочки, відрізати жирочок такий великий, все, що некрасиве, повідрізати. З помитих сердечок відрізаю все, що мені не подобається, і складаю одразу в кастрюльку, в якій я буду сердечка варити. Друзі, я роблю салат для сім'ї і роблю велику порцію на кілограм сердечок. Якщо вам буде забагато, ви можете цю порцію, я напишу, скільки чого. От в мене тут кілограм сердечок, три великих огірки, шість яєць, двісті п'ятдесят грамів квасолі, величезна цибулина. Ви можете поділити цю порцію на двоє, якщо вам не потрібно так багато. Так, мої хороші, далі в почищені сердечка ми додаємо кілька горошин духмяного перцю, також лавровий листочок, також додаємо сюди дрібку солі, буквально чайну ложку, і заливаємо холодною водою, так, щоб покрило. І ставимо варити, друзі, до готовності, це десь буде приблизно півгодини. Далі квасолю теж висипаємо в друшляк, сполоскуємо, промиваємо, висипаємо промиту квасолю в кастрюльку, заливаємо холодною водою і ставимо варитися до готовності. Я думаю, що вона поки звариться, сердечка теж звариться, бо ця квасолька в мене, друзі, не стара, а така ще трошки зеленкувата. Якщо ви будете брати квасолю вже суху, то краще її на ніч замочити, а тоді варити, щоб швидше зварилася. Яйця теж гарненько вимиваємо, кладемо в кастрюльку, сиплемо граминочку солі і заливаємо холодною водою і ставимо варитися десять хвилин. А самі тим часом замаринуємо цибульку. Її треба спочатку порізати чверть кільцями тоненько.
І далі порізану цибульку складаємо в посудинку. Додаємо сюди дрібку солі, пів чайної ложки, пів столової ложки цукру і дві столові, дві-три столові ложки яблучного оцту. Якщо не маєте яблучного, друзі, то можна додавати звичайний столовий дев'ятивідсотковий, просто зменшіть, дайте не три ложки, а дві ложки оцту. І також додаємо грамів п'ятдесят водички. І перемішуємо. Цибулька, вона така має, друзі, бути гостренька, чуть-чуть з кислиночкою. Можна так трошки притиснути ложечкою. І все, залишаємо, нехай маринується. І тим часом, друзі, нарізаємо соломкою квашені огірочки. Можна мариновані. Мені квашені тут більше подобаються, ніж мариновані. Мариновані, розумієте, що вони будуть солодкуватенькі. Можна, друзі, нарізати кубиками цей салат. Ви ріжте так, як вам подобається. Мені ось саме цей салат хочеться порізати соломкою. Так, перекладаємо огірочки на тарілочку і чекаємо, поки зваряться наші продукти, і будемо продовжувати. А тим часом, друзі, я поріжу вже зварені і охолоджені яєчка соломочкою. А також, друзі, ріжемо цей салатик пучок зелені. Було б в ідеалі мати ріп, але в мене немає. Я взяла пучок петрушки. Якщо ви маєте кріп, то додайте краще трохи кропу, трохи петрушки. Саме зелень зробить цей салатик таким трошки легшим. Так, і далі ми будемо з вами різати сердечка. Квасолька теж зварилася, отут прохолодає. І далі ми розрізаємо сердечка, друзі, соломочкою, наскільки можемо. На чотири, на шість, як вам подобається. Такими от довгенькими шматочками, видно вам, отакими. І вже буду складати одразу в мисочку, в якій я буду замішувати салат. І так ріжу всі сердечка. Все, дорогі друзі, всі інгредієнти у мене вже порізані, підготовлені і можна збирати салатик. Викладаю в миску серця, викладаю квасолю, викладаю яйця Викладаю огірки, відтискаю цибулю і викладаю сюди. Дивіться, яке гарне поєднання кольорів, правда ж? Як на мене, це дуже гарно. І фіолетовий тут, і відтінки зелених, і жовтий яскравий, і білий. Кладу сюди зелень. Дуже акуратно, друзі, солимо. Чуть-чуть солю, пів чайної ложки, тому що, дивіться, солоний огірок, квасолю солила, серце солила, один тільки, одні тільки яйця не солені. То буквально навіть може ще трошки менше. Ну, от пів чайної ложечки без чубка солі і пів чайної ложечки, пів чайної ложечки перцю чорного. І далі кладемо майонез. Друзі, майонезу кладете так, як любите ви. Кладете так, як вам подобається. У мене от банка має чотириста двадцять грамів, то я десь пів банки, двісті двадцять грамів, приблизно двісті п'ятдесят грамів кладу майонезу. І вимішую всі інгредієнти. Вимішали, викладаємо салат в красиву посудину. От і я, мої дорогенькі, не виняток, і обов'язково спробую, що ми тут з вами, що ми тут з вами наготували, мої хороші. Подивіться, як виглядає зблизька цей салатик. Це дуже ситний салат, друзі, для, для мужчин підійде, для тих, хто фізично працює, або для тих, хто просто любить смачно і добре попоїсти, як, наприклад, я. М-м. І ситний, і ніжний водночас. Квасолька додає ситості, м'яско дуже ніжне, відчувається гарно зелені, попадає така солодко, солодко-кисленька цибулька і огірочок, одним словом, неймовірна смакота, мої хороші. А я вам щиро дякую за те, що ви переглянули це відео, за ваші коментарі, вподобайки і поширення. Мені дуже приємно, друзі, що ви мене дивитесь і готуєте разом зі мною. Запрошую, готуйте для своїх рідних людей. Цей салат заслуговує і святкового столу. Скоро свята, друзі, скоро Різдво. Можна цей салат зробити і на святковий стіл. Всім вам міцного здоров'я, всіх благ, швидше нам мирного неба, всього самого-самого доброго. До побачення!